Як совок знищив одну з українських пірамід. Піраміда Закревських – це унікальна споруда, яка знаходиться у селі Березова Рудка Полтавської області. Вона побудована у 1899 році місцевим поміщиком Гнатом Закревським. А думка зробити таку родильну усипальницю прийшла йому після відвідин Єгипту. Також Закревський був членом масонської ложі, символом якої у 19 сторіччі була саме піраміда. А якщо тобі цікаво дізнаватися про історію, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал та написати коментар. Це допоможе у просуванні відео. А також, якщо є можливість, ставай патроном або спонсором на Ютубі. Всі деталі у описі під відео. Висота піраміди Закревського більше 9 метрів. Вхід до усипальниці прикрашали родинний герб і хрест. Ця піраміда – одна з трьох європейських пірамід-каплиць. Одна розташована у Римі, друга у селі Комендантівка, також на Полтавщині, а третя – це піраміда Закревських у Березовій Рудці. Гнат Закревський помер у 1906 році і був похований саме у цій піраміді. Але прийшла радянщина, і у 1928 році більшовики споплюжили унікальну усипальницю, обдерли фрески і написи, зруйнували все оздоблення. А останки родини Закревських викинули у рівчак біля сільського кладовища. Після цього піраміда використовувалася совєтськими господарниками. У ній зберігали лід для місцевого молокозаводу, а також пальне для клубу. У 1972 році цю піраміду хотіли знести. Втім, потужні бульдозери, які підігнала влада, не змогли зруйнувати основу піраміди. Адже кладка її була надзвичайно міцна, зроблена на яєчних білках і крові щойно забитих тварин. Отже, техніка вийшла з ладу, а місцеві селяни вийшли протестувати. Саме тому совок від піраміди відчепився. Наразі ця унікальна пам'ятка у занедбаному стані, але й досі приваблює шукачів пригод і любителів історії.